Безжальна війна в Україні щодня забирає життя, щодня руйнує майбутнє. Але ми боремося. Кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все, у них віра у неминучу перемогу нашого народу. Україна стрімко повертає свої законні території, а окупанти ганебно тікають. Серед багаточисельної армії наших захисників є і тендітні жінки, які змінили високі підбори на солдатські берці, а замість дамських сумочок у них у руках автомати. Далі історія війни єдиної на сьогодні жінки-заступниці командира бригади. У Лариси Якубчук із позивним «Чайка» за плечима 30 років у війську. Вона починала звичайним солдатом, викладала у військовій академії в Одесі. Зараз жінка має звання підполковника. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії Ларису призначили на високу посаду заступника командира бригади.
Зрозуміло, що це було несподівано і навіть деякі побоювання в чоловічому колективі очолити це все, а справлюся ли я. Ну, розумієте, жінки завжди важко себе налаштувати на те, щоб поважали, враховували як лідера, як людину, до якої треба прислуховуватися, виконувати накази, розпорядження, адже всі в мене в підпорядкуванні – це чоловіки.
Тепер у складі 126-ї окремої бригади тероборони пані Лариса відповідає за морально-психологічний стан бійців усіх підрозділів. Каже, її фішка – індивідуальний підхід, метод спостереження та бойовий досвід. Адже подібні завдання уже виконувала у зоні АТО та ООС. Головні обов'язки – вирішення як психологічних, так і життєвих проблем бійців.
Дуже багато людей, які прийшли до лав Збройних сил України, а там залишилися невирішені соціальні проблеми з дітьми, з дружинами, навіть з кредитами. Надаємо юридичну кваліфіковану допомогу завдяки нашим юристам бригади і також навчаємо методам психологічної підготовки.
От і сьогодні, спілкуючись з бійцями під час навчань, пані Лариса помічає щось не те. Один із хлопців занадто зосереджений. Треба негайно розібратися у ситуації.
І питаю, чому він такий сумний? Думаю, а він каже, що він по життю такий дуже серйозний. Дякую, що ви в строю 126-ї, дякую, що ви з нами. О, навіть можу посміхатися, бачите?
Тероборонці обожнюють Ларису Олександрівну. Позитивна, досвідчена, вмотивована. Кажуть, вона просто заряджає своєю енергією.
Головна її риса, вона дуже відповідальна, бо ніч, день, будь-яка погода, все одно по телефону, персонально вона робить все для бійців, мотивує, вислухає.
Може, це неправильно звучить, але жінки на війні – це трохи аномалія, скажімо так.
Но ті жінки, які у нас, вони на своєму місці. І вони виконують цю роботу на рівні з чоловіками. І буває зачасту навіть набагато краще.
Високою посадою заступниці командира бригади жінка пишається, але не хизується. А секрет свого авторитету серед бійців пояснює власним життєвим досвідом та взаємоповагою у лавах тероборони.
Сьогодні в лавах бригади територіальної оборони я бачу людей, які прийшли, хтось по мобілізації, хтось добровольно, але всі вони сьогодні відчувають натхнення, відчувають мотивацію. Тому сьогодні не залишається жодного сумніву про те, що з нами Бог, перемога за нами буде, і нас чекає ще відпустка у нашому українському Криму.
Бідний, багатостраждальний Маріуполь. Неможливо без болю у серці дивитися на що російські загарбники перетворили колись квітуче приморське місто. Маріуполь майже вщент зруйнований. За непідтвердженими даними, десятки тисяч мешканців загинули та були поранені. Ще десятки тисяч містян були депортовані з рідного міста. Я розповім вам історію родини, яку насильно вивезли з Маріуполя, а вона змогла повернутися в Україну. 25-річна Анжела із маленьким сином Домініком і братом-підлітком звикають до нового життя на Хмельниччині, без вибухів, снарядів і російських танків. Вони пережили окупацію у селі поблизу Маріуполя, залишалися у зруйнованому загарбниками населеному пункті майже без їжі, за відсутності води і світла. Через 3 тижні окупанти почали вивозити жителів за межі України.
16 березня нас вивезли. Російські воєнні. Ну, вони зайшли, сказали, що або ви лишаєтесь, ну, помираєте з голоду, а там вже їжі не було майже. Там все село, там, ну, ніде її брати.
Анжелу з братом мама виховувала самотужки, але померла від важкого недугу ще до війни. Росіяни розлучили брата з сестрою. Богдан опинився у Маріуполі, а молоду жінку з малюком відправили на територію Росії.
А нас вивезли спочатку до Таганрога, а потім посадили на потяг і довезли до Володимира. І потім звідти вже автобусами нас розвозили по ПВР, ну, пункт временного розміщення.
У цей час родичі з Хмельниччини робили все, щоб зібрати сім'ю у себе.
Ці діти, діти моєї двоюрідної сестри.
яких я ні разу не бачив. І тоді, як мама померла, я не на перший, бо перший день було таке, на другий чи на третій день сказав, що готовтеся, я вас, якщо у вас є бажання, я вас забираю.
Леонід звернувся до Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини і органів місцевої влади.
Йому присвоїли статус опікуна. Ну і далі вже через інші ешелони влади і силові структури.
Богдана з Маріуполя допомогли вивезти волонтери. Шлях був складним і тривалим.
З Маріуполя до Запоріжжя на мікроавтобусі волонтери мене вивозили. А потім мене посадили на поїзд Запоріжжя-Львів. І я з Запоріжжя приїхав в Хмельницький. Там мене зустріла троюрідна сестра. І відтуди я добирався до Славути.
А в цей час Анжелу із сином вивозили з Росії через Білорусь.
З Росії нас везли волонтери. Там дуже багато людей їхало з нами в автобусі. Там на кордоні з Білоруссю ми стояли годин, мабуть, 5 або 6. Чому? Не знаю, ми за 1,5 години впорались, ну, всі пройшли, а там нас, ну, там був наказ нас тримати.
Так родина Леоніда і Людмили поповнилася ще двома дітьми і онуком.
Небайдужі люди, хазяйовиті люди, працюють на матінці землі, виховали гарних троє дітей, двох хлопців, доньку, а тепер ще на відповідальність для себе взяли ще одну таку родину.
Донька подружжя Тетяна уже потоваришувала з названим братом. Вони однолітки, тож мають спільні інтереси.
З того, що він мені розповідав, я зрозуміла, що в нього було дуже важке життя, і що він дуже сильний духом за свої 16 років.
Богдан і Анжела потрохи звикають до нового життя.
Позавчора ми збирали помідори. Потім ми збирали кукурузу. Ну так, допомагаю.
Людмилу і Леоніда, яких до цього ніколи не бачили, брат із сестрою вдячно називають мамою і татом. Господині, щоправда, додалось хатнього клопоту, але жінка не нарікає.
Богдан молоко <laughs> полюбив. Йому подобається домашнє молоко, бо там такого молока не було. А малий мамку, Анжела так все, що я знаю. Все, що ми варимо. Деруни, картоплю вони такої не їли, яку я тру на таку тертку, як на буряк.
Велика родина будує плани на майбутнє. Після закінчення школи Богдан хоче вчитися на зварювальника, а дворічний Домінік господарює на подвір'ї і починає говорити перші слова українською мовою.
Хочеться стабільності і миру. А там і здоров'я, звісно. Буде здоров'я, то будемо робити, будемо заробляти гроші.
А так, не знаю, що там ще. Щоб всі були здорові, живі. Та то саме головне, що всі живі. Бо тяжко людей тіряти.
Щоби всі були здорові і живі. Саме про це мріє кожен із нас. А ще про перемогу і чисте небо над нашою країною. Частина Запорізької області уже понад півроку в окупації. Але українська армія просувається доволі швидко. Тому ми віримо, що ось-ось наші території будуть звільнені, а усі, хто був змушений поїхати, повернеться до рідних домівок, на рідну землю. Вірить у це й багатодітна родина, історію війни та евакуації якої ми зараз почуємо. Ми заходимо на сільське подвір'я. Першою нас зустрічає Люся. Покинуте цуценя діти побачили на вулиці у перший день свого приїзду до села і не змогли залишити маленького. А ось шестеро дітей туляться біля мами. І це ще не вся родина. Старший брат служить у Збройних силах України. Сестра залишилася в рідному окупованому селі Осипенко, що в Запорізькій області, доглядає там за дідусем. Навіть тут, за понад 1000 кілометрів від рідного дому, забути пережиті жахи їм важко. Досі лякаються будь-яких гучних звуків.
Голод, холод, підвал, зима, морози, просто нікого нема, село вимерло. Навіть пташки не співали, вікна повлітали від взривів. Вроде би затихло, потім почали вони заїжджали просто технікою в кожний двір, в кожний, вони просто як, от, знаєте, як мурашник, от розбіжався, отак от поза людьми, по всіми хатами, це все отак у них було. Потім сусідка прийшла, що каже, типа, все нормально, ми входимо в Росію. Як Росію? Куди ми в Росію входимо? Яка Росія? Де Україна? Ми в Україні живемо, яка може бути Росія? Просто обмежили у всьому, чим можна. Каша пшенична давалася просто мелена. Оце, що фураж люди зварять свиням, щоб ви розуміли, оце ми їли. От як я їх бачила, мене штопорило, коротше, не могла себе взяти руки, що я їх бачу.
Батьки вирішили рятувати дітей. Евакуація. 4 дні в дорозі. Вони досі не можуть повірити, що їм це вдалося. Тим більше, що усі заощадження вони витратили ще на початку шляху.
Дуже багато коштів пішло. За четверо суток в мене пішло 10 тисяч на їду. Туалета нема, щоб ви розуміли. Представте, що робиться в посадках.
На новому місці за 2 тижні вони вже трохи обжилися, бо ж не сидять, склавши руки.
Ви прийшли, як почали тільки двір убрали, город ще не прибраний.
Ми приїхали тільки що, кошти закінчилися, я одразу побігла на роботу. Тут є сливки, гроші платять, ось яблука почнуться, теж кошти можна заробити. Якби є за що жити. Я ж на роботу поки ходила, підзаробляла, чоловік вже, понятно, з дітьми сидить, їсти постирати, ж треба за ними дивитися. Я з роботи прийшла вже вечір.
Засобами гігієни та продуктами допомагає і місцева влада, каже Ольга. З обідом у родини проблем нема.
Нам дали дуже багато капусти від сільської ради. Сьогодні нашинкувала, тому що, щоб не пропала. Це я буряк отварила, це я буду робити їм салат, м'ясо пожарила, соус стоїть, макарони з колбасою.
На подвір'ї сохнуть чисті речі, перуть вручну. Утім, ні на що не скаржиться. Сім'я радіє, що є дах над головою. Дев'ятирічний Віталій пішов до школи уперше в житті, бо через коронавірус та війну хлопчик так і не дізнався, як це по-справжньому бути школярем. Сьогодні третьокласник отримав першу дванадцятку з математики. На радощах смакує маминими сирниками і свіжим малиновим варенням. Ласує солодким і найменший із братів.
Будете багато їсти, будете рости, сили будуть, так? Ага.
У селах Рукшинської громади живуть майже 150 переселенців. Усі мешкають у приватних будинках, які до цього часу стояли пустими.
Багато людей є за кордоном, будинки стоять пусті. Багато людей успадкувало, так само є будинки пусті. Ну, біля кожного будинку є город. Ну, це ж село, воно так має бути. У кого більше, у кого менше. На сьогоднішній день мають хоч щось уже.
У саду достигають яблука, тож Ольга та її шестеро дітей уже незабаром скуштують соковиті буковинські плоди. А якщо господарі дозволять, заготовлять на зиму улюблене яблучне повидло. Яблучне варення. І одразу запахло домівкою і бабусиними пиріжками. Скоро, дуже скоро, кожен із нас зможе обійняти рідних. Одразу, після перемоги. Чекаємо і допомагаємо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.